Маємо сьогодні ще один важливий елемент для розпізнання, який не слід сприймати як належне. Не, про не можемо сприймати його як належне, тому що він може... Так, можемо зрозуміти неправильно, можуть бути різні якісь непорозуміння. Що таке духовна розрада? Це глибоке переживання внутрішньої радості, яка дозволяє бачити присутність Бога у всьому. Це зміцнює віру та надію, а також здатність творити добро. людина, яка відчуває розраду, не здається перед труднощами тому що вона відчуває спокій сильніший як випробування. Тому це великий подарунок на все життя в духовному житті і для життя в цілому. Жити цю радість внутрішню. Розрада – це такий внутрішній інтимний рух, який торкається глибини нас нас самих це не. Якийсь ефект, але м'який, делікатний, як крапля води на губці. Людина відчуває себе огорненою присутністю Бога і завжди відчуває цю повагу до власної свободи з, з боку Господа. Це ніколи не щось долори. Е е е е е е е Якась така, така побіжна ейфорія. Навпаки, як ми бачили, це навіть навіть коли ми відчуваємо якусь біль, наприклад, якісь власні гріхи можуть стати джерелом теж розради. Дерабезда даймо досвід, який пережив святий Августин, коли він розмовляв зі своєю матір'ю Монікою. Про красу вічного життя або досконалої радості святого Франциска. до того ж пов'язано з ситуаціями дуже важких терпіннях. Давайте подумаємо про багатьох святих, які змогли зробити великі речі в своєму житті, не тому, що вони вважали себе добрими, здібними, а тому, що вони підкорилися за спокійливій солодкості, любові Бога. Це мир. Який з подивом помітив у собі святий Ігнатій, коли читав життя святих. Відчувати цей, цю гармонію, цей, цей мир внутрішній. Це мир, який Теж досвідчила Едіт Штайн після навернення через рік після прийняття свого хрещення. Вона пише, «В той час, коли я віддаюся цим почуттям, потроху нове життя починає наповнювати мене і без будь-якої напруги моя воля підштовхує мене до нових. Усвідомлень і зреалізовувань. цей приплив життєвих таких сил. Здається, витікає з діяльності та сили, яка не є моєю, яка не робить для мене наді мною якогось такого насильства, а стає звичайно в мені активною. втіха старується Genuina è una pace che fa germogliare i buoni sentimenti. Questo è mire, la in riguarda la speranza. Per oggi è Радісні. Втіха стосується передусім надії. Вона тягнеться до майбутнього. Вона ставить нас на дорогу, дозволяє нам брати на себе ініціативи, які до того моменту завжди відкладались або навіть не уявлялися. Це як в хрещенні для Едіт Штайн. духовна розрада не є контрольована, її не можна програмувати за бажанням. Це дар Святого Духа. В час, коли ми відчуваємо розраду, ми, до нам приходить бажання робити багато різного доб добрих справ. Немає цього відчуття закриватися і нічого не робити. Розрада вона тебе підштовхує для того, щоб йти, працювати, робити щось для суспільства. Духовна розрада не є контрольована, її не можна контролювати, її не можна програмувати для за Це дар Святого Духа, який дозволяє нам бути. Ознайомлюватися, наближатися більше до, до Господа, до Бога, який ніби скасовує між ними відстань. Свята Тереза від дитини Ісуса, відвідуючи базиліку Санта-Кроче в Єрусалимі в Рівене Кєрусалимського в Римі. у віці 14 років вона намагається торкнутися шанованого там цвяха, одного одного тих, яким був розіп'ятий Ісус. Тереза попереджує про це. Про цю сміливість, як, яку вона отримала, як таке впевненість, а потім пише: мені справді було занадто багато, але Господь бачить глибину сердець і знає, що мій намір був чистий. Відтоді я з ним гралася як маленька дівчинка, яка вірить, що все мені дозволено, і вважає, всі скарби батьківські своїми. Це таке відношення спонтанне, як діти. Діти, вони є спонтанні і радість, розрада це вона проваджує тебе до цієї спонтанності. 14-річна дівчинка дає нам чудовий опис духовної розради. Відчувається почуття ніжності до Бога. Яке робить людину сміливою в бажанні брати участь у його власному житті, робити те, що йому подобається, тому що ми відчуваємося знайомими з, до, з Господом. ми відчуваємо, що його дім є нашим домом. Ми відчуваємо привітність, любов, відпочинок. Всі обтіхою ніхто не здається перед лицем труднощів. Фактично, з такою ж сміливостю Тереса проситиме папу про дозвіл увійти в Кармель хоч і занадто вона була молодою ще і вона отримала на дозвіл на своє прохання. Коли ми є, перебуваємо в цій темряві, в якомусь сумнівах, щось погане, але в часі розради, ми кажемо, все, йду вперед, ну, але ти впевнений. Ну так, якщо це воля господа, то я йду допереду. Розрада вона підштовхує йти. Тебе допереду і робити, е, якби в інший час якогось суму ми не могли би бути здатні. Це є ця розрада. Але будьмо уважні. Мусимо добре розпізнати що є ця розрада, яка походить від господа від фальшивих розрад. щось подібне до того, що відбувається в духовному житті. це буває в людському теж виробництві? Є оригінальні вироби, а є імітації. Якщо втіха є розрада, є автентичною. Як крапля на губці, e in вона in є м'яка, інтимна, її імітація. є більш шумна, кричуща, цей ентузіазм кричущий. Це такі спалахи соломи безпослідовності вони призводять до замикання в собі і не піклуватися, не дозволяють нікому піклуватися про себе ні за інших. фальшива втіха зрештою залишає нас порожня, далеко від центру нашого існування. Ми теж з фальшивою розрадою. Ми теж є можемо робити все, що завгодно, Але ентузіазм потім може завершитися, якщо це є фальшива розрада. ось чому потрібно розпізнавати, навіть коли людина відчуває розраду, тому що брак розради може бути. Небезпечним. Якщо ми шукаємо як самоціль, одержимо, забуваємо в цьому про Господа, тільки шукаємо якоїсь такої розради, радості, але забуваємо в цьому про Господа. Я сказав би, святий Бернард, людина шукає розради від Бога, а не шукає, не шукає Бога, Бога розради. Це дитяча динаміка, про яку ми говорили минулого разу. Він шукає своїх батьків, дитина лише для того, щоб отримати від них щось, але не для але не для того, щоби бути з ним з Лавамолевольтасоса. Ми теж ризикуємо переживати стосунки з Богом по дитячому, зводити його до об'єкта нашого використання, споживання. Мамо, мені потрібно це мені потрібно інше. Діти знають, як гратися з батьками, щоб отримати те, що їм потрібно. Але це є трошки так егоїстично. Тут не така звичка, десь шукати тут, шукати там. Це не є ця розрада від Бога, яке через інтерес. Ми теж ризикуємо жити з Господом і редусе дитячі на дитячому рівні і спожива і бути використовувачами і споживачами, втрачаючи найпрекрасніший подарунок, який він є сам. Ось так ми йдемо допереду в нашому житті, яка є між розрадами і між гріхами світу, але маємо навчитися розпізнавати коли це є. Даця розрада, яка походить від Бога, чи коли це є така несправжня розрада штучна, яка тільки є тимчасова? Дякую вам.